Привіт! Мене звати Аліна Цвик, я коуч за міжнародними стандартами, і сьогодні розкажу вам у цьому відео про те, як я взагалі прийшла в коучинг і чого для себе обрала саме його. Тож, давайте познайомимося трошки ближче. Для початку, у коучингу я вже більше 2 років, і мені справді дуже подобається те, чим я займаюся. Вже 7 чи 8 місяців я працюю сама на себе, тобто я звільнилася з попереднього місця роботи і тепер самостійно забезпечую весь свій дохід. Більше 3 років я працювала із своїм психотерапевтом. Я розпочала цей шлях досить в молодому віці. Мені здається, мені тоді був 21 рік, коли я вперше звернулася до психолога. Разом з нею ми дуже сильно змінили моє життя. Тобто за цих 3 роки я кардинально змінилася. І мені дуже подобались ті зміни, які я бачу перед собою, бо я навчилася більше цінувати себе. Я навчилася проставляти особисті кордони, я навчилася говорити «ні». Я почала більше любити себе і турбуватися про себе, а також почала боротися зі своїм перфекціонізмом, залишки якого десь іноді залишаються, але тим не менш, якщо я записую це відео, значить я вже <laughs> зробила значний крок в напрямку боротьби з перфекціонізмом. Також за цей період мені вдалося побудувати дуже класні, здорові, адекватні стосунки із моїм чоловіком. І цьому всьому я завдячую, власне, роботі над собою, над своїми переконаннями, над страхами і установками, які в мене були з дитинства. Звісно ж, також ми торкалися теми батьків, якихось комплексів, купу-купу інших справ, стосунків з іншими хлопцями і травми, які були ними завдані. Але це все позаду. Головне, що тоді було, це розуміння, що теми, пов'язані з терапією або мій досвід терапії, мені хотілося обговорювати справді годинами. Тобто на зустрічах з подругами я реально могла без перестанку години 2 говорити про те, як змінилося моє життя завдяки цій роботі над собою, завдяки цій рефлексії та такому усвідомленому підходу. Потихеньку мої подруги почали також ходити до терапевта, послухавши таку мою рекламу, і я і також вже на прикладі інших людей бачила, наскільки ж це має важливий вплив на життя. Але це не реклама терапії, <laughs> кожен приймає рішення сам для себе. Комусь це підходить, хтось вибирає для себе поки що не звертатися до терапевта, це вже окрема історія. Просто коли я зрозуміла, що можу говорити про це годинами, я також задумалася, а що ще взагалі хотіла би по життю робити. Цей процес трошки співпав із такими екзистенційними питаннями, якими я почала задаватися Після того, як завершила магістратуру в університеті, і логічним було питання, а що робити далі? На тій роботі, на якій я була, мені не хотілося працювати все своє життя. Я розуміла, що мені цікавий підприємницький шлях, оскільки в мене є підприємницька жилка така, і я би хотіла, зрештою, працювати сама на себе. Також важливим тут було запитання в якийсь момент, що б ти робила, якби тобі не потрібно було заробляти гроші. Якби ти могла робити, що хочеш, і знати, що в тебе достатньо грошей на проживання. Так от, моя відповідь була, що я би подорожувала по світу і надихала би людей на якісь зміни. Я би їх мотивувала. І, до речі, теж мої подруги підсвічували мені, що після зустрічей зі мною вони відчувають більше енергії, вони почуваються більш вмотивованими щось робити і хочуть менше прокрастинувати. Тому це теж був такий важливий фідбек, який я отримувала зі сторони. Ну от, зібравши все докупи, я подумала, а для чого мені чекати моменту, коли я зароблю мільйони і тільки тоді буду цим займатися? Якщо я, власне, можу йти до омріяного рівня доходу, взагалі комфорту життя, займаючись тим, що мені подобається. Це спілкуватися з людьми, допомагати їм краще розуміти свої цілі, це надихати їх, але у коучингу це навіть більше допомогти їм надихнутися самими собою. Де не я читаю мотиваційну промову, а де вони бачать мою віру в них і розуміють, що їм все під силу, і знаходять той підтримуючий досвід з минулого, який підкаже їм, що ти вже із таким справлявся, що з цим точно зможеш розібратися. Тому я для себе почала аналізувати, як це все, як ці всі суперсили замечити з якоюсь конкретною професією. І насправді моя психолог підказала мені на той момент, що є така професія, як коуч. Вона також казала, що в мене є все необхідне для того, щоб стати психологом, тому хто знає, можливо, одного дня я і на таке навчання піду. Але обрала для себе коучинг, бо зрозуміла, що тут реально дуже мечиться те, що я люблю робити, і те, що в мене добре виходить робити. Тобто коучинг – це більше про майбутнє, терапія – це більше про минуле. Минуле важливо розібрати, минуле важливо пропрацювати. Але разом з тим я така людина, яка справді дуже любить писати списки планів, яка дуже любить щось собі розписувати, якісь там ідеї, от думати майбутнім. Мені подобається не застрягати в минулому, а більше рухатися вперед. І це, власне, те, про що є і коучинг. Це коли, знаєте, ти вже побудував певний фундамент. От якщо взяти якийсь будинок, так, то спершу виривається яма для того, щоб там закласти міцний фундамент. І для мене цей фундамент – це терапія, це розуміння себе і всіх взаємозв'язків, чому ти зараз такий, який ти сформувався. Да? Чому так? Це відповідь на питання «чому?».
А коучинг для мене – це вже будинок, який будується над землею. Це те, що над цією основою. І тут для мене важливіше питання, а як ти хочеш його побудувати? А яким ти собі уявляєш цей будинок? Тому я для себе зрозуміла, що коучинг – це та сфера, яка мене дуже цікавить і приваблює. Я почала збирати на цю тему інформацію і досліджувати, де взагалі можна повчитися на коучів, якими вони бувають, що таке міжнародні стандарти і взагалі в цьому всьому розібратися. До речі, класний лайфхак – просто підписатися на людей, які вже освоїли цю професію, слідкувати за їхнім життям, досліджувати їхні сторінки і таким чином через якісь їхні звичайні історії трошки більше привідкривати для себе цей процес навчання на коуча або роботи представника цієї професії. Тому місяців 3 я вже знала, що я хочу стати коучем, але нічого для цього не робила. Справді, я вже знала, що я хочу в цьому розвиватися, але я реально не робила ніяких кроків, бо мені було страшно, бо я боялася, а раптом це не моє, бо навчання дороговартісне. І перші думки були: ой, ні, напевно, я таке не потягну. Також був страх, а раптом я не доведу розпочати до кінця, і це все піде просто коту під хвіст. Були і моменти невіри інших людей у мене, де мої батьки чи близькі люди говорили про те, що ну, я не знаю, чи взагалі тобі це треба, чи ти дойдеш до кінця, і чи воно якось вистрелить. Тому реально 3 місяці я почувалася жахливо. Я вже терпіти не могла свою попередню роботу, але тим не менш не робила ніяких кроків для того, щоб розвиватися в новому напрямку. Потім зі мною сталася важлива відпустка, де основна мета на цю відпустку в мене була взагалі відчепитись від себе і дати собі отак от природнім чином зрозуміти, що я хочу робити далі. Ну і десь так день на 7-й <laughs> тієї відпустки я задалася запитанням, а чому мені вигідно знати, що я хочу стати коучем, але нічого в цьому напрямку не робити? Це було одне з найважливіших питань, яке я собі задавала в житті, і я спробувала дати на нього максимально чесну відповідь. І зрозуміла, що мені вигідно не йти навчатися на коуча, бо тоді над чим я буду страждати? Раптом це моя професія омріяна, раптом це моя сродна праця. Над чим я тоді буду паритися? А моє життя тоді реально складалося із страждань, із ниття, що от я така бідна, нещасна, мені не подобається все, що мене оточує, і мені здавалося, що так має бути завжди. І мені тоді, да, думка була міцна в голові, що а якщо коучинг – це моє, то над чим я взагалі буду страждати?
Коли я це усвідомила, коли я реально чесно дала собі відповідь на це запитання і от сформулювала це в таке речення, я зрозуміла, що це трошки безглуздо. І відповіла собі, що не переживай, Аліна, нічого страшного. <laughs> Коли ти станеш коучем, ти знайдеш над чим страждати. І от, власне, 2 роки по тому я працюю коучем, і я не скажу, що я страждаю. Абсолютно ні. Але в мене є нові виклики в житті, є нові речі, які мене цікавлять, є нові, я б не сказала проблеми, да, але справді виклики, які хочеться розв'язувати, задачі, які хочеться розв'язувати. Тому мені не нудно живеться, мені цікаво живеться, просто тепер масштаб цих задач або самі по собі вони мені в рази більше подобаються, вони приємні, такі приємні турботи, скажімо так. І, коротше, я це усвідомила, і в той самий день я записалася на пробне навчання по коучингу. І це ще один лайфхак для тих, хто розглядає для себе цю професію. Не купувати все навчання відразу, тому що воно тривале і дороговартісне, а піти на пробну програму, яка в якомусь університеті тривала 2 тижні, в іншому тиждень, десь вона була в записі записана, тобто там було 5 лекцій. Я реально спробувала 3 різних університети, подивитися на різні підходи, проаналізувати, які викладачі мені де заходять, де мені комфортна мова спілкування, а де некомфортна, яку країну я хочу спонсорувати своїми грошима. І так відсіявся російський університет, хоча це було ще до війни, вже тоді я твердо розуміла, що ні, я хочу краще платити гроші українському університету. І отак от після 3 цих пробних курсів я утвердилася в тому, що я не перехотіла, мені це справді подобається, я хочу. І що ви думаєте? <laughs> Я пішла і купила навчання? Пройшло реально іще 3 місяці, щоб я пішла і купила повноцінне навчання на коуча. Тому що для того мені потрібно було звикнути до думки, що я можу оплатити собі навчання за $2000. Здавалося, ця сума на той момент для мене справді великою, великою інвестицією з одного боку, але й великим ризиком. Раптом це не вигорить, а раптом я не дійду до кінця, а раптом з мене не вийде хорошого коуча, і багато інших страхів там було. Але я для себе зрозуміла, що якщо не спробую, то не дізнаюся. І протягом тих 3 місяців я звикала до цієї думки. Я ще більше збирала інформації про те, які навчальні програми є в різних університетах, повноцінні програми, скільки це коштує, чи є там можливість розстрочки, як це все влаштовано. Зрештою, вибрала університет, який подобався мені найбільше, і розпочала свій шлях навчання. Навчалася я більше року, з перервами на початок війни та на власну трансформацію <laughs> підготовки до весілля. Але от минулого року я завершила навчання, отримала сертифікат про завершення повноцінної програми в університеті, а також у цьому році вже отримала міжнародну кваліфікацію як коуч за міжнародними стандартами ACC. Тому саме таким чином я прийшла в коучинг, саме таким чином я Відчула, чого мене туди тягне, і зараз я дуже сильно вдячна тій Аліні, яка тоді наважилася йти за своїми бажаннями і обрати професію, яка їй зараз дуже подобається. І ті виклики, які переді мною постають, мені справді цікаві і приємні. Тому йдіть за своїми мріями, прислухайтеся до своїх побажань, довіряйте собі та своїй інтуїції і насмілюйтеся зробити перший крок. Якщо є у вас якісь страхи, які вас зупиняють, і ви розумієте, що тут може бути корисна підтримка зі сторони, то з радістю запрошую вас до себе на пробну коуч-сесію для того, щоб подосліджувати трошки більше, що ж там такого вас зупиняє. А якщо вам цікаво зібрати інформацію про те, як стати коучем, не як я майже протягом більш ніж півроку, а швидше і так сконцентрованіше, не розтягувати цей процес, то з радістю поділюся з вами своїм досвідом в форматі консультацій. Дякую всім, хто були тут. Підписуйтеся, ставте лайки, також підписуйтеся на мій інстаграм-аккаунт, тому що там я регулярно ділюся історіями зі свого життя. І також маю свій телеграм-канал, який називається «Щоденник підприємиці», і там розповідаю більше про якісь фінансові нюанси і трансформації, з якими зіштовхуюся вже як підприємниця, яка будує коучинговий бізнес. Тому залишаємося на зв'язочку. Дякую вам за перегляд і бажаю вам далі слідувати за своїми мріями.